Так, всім дуже дякую за те, що ви підписуєте все ще на мій канал. Я вас не прощу, а ви підписуєтесь. У мене сьогодні гарний настрій. Мене раніше на дві години відпустили з роботи. Я сьогодні на... побувала на міні-святковому обіді на роботі. Це додало мені снаги. А ще... Так, всім привіт! Всім привіт, чудові наші хлопчики і дівчатка, бусічки, котики, кішечки З С У. Вітаю вас сьогодні з вашим святом. Ви найкращі, найдорожчі і так далі. Так, у нас, у наших чоловіків постійно якесь свято. То на Покрову, то на шосте, то, можливо, ще з Радянщини двадцять третього лютого. Тому, ну, ви не зажрались? Чесно, ну, подумайте, подумайте над цим. А нам восьмого березня не можете виділити. Трошечки нечесно, нечесно. Тому сьогодні я щиро вітаю наших захисниць. От наших захисниць, це взагалі бомба, ви щось неймовірне робите і йдете на фронт. У мене одна зараз знайома також збирається. Ну, я би не радила нікому. <laughs> Якщо є така можливість не йти, то не йдіть. Я жартую зараз. Ну, я не жартую, насправді є багато думок з цього приводу, але що поробиш. Ми все ще в Україні, все ще не іммігрували, тому <clears throat> пригаємо з думки на думку, враховуючи обставини. Ми не перевзуваємось, ми просто, ну, я розумію, що в мене мій хлопчик підростає, і чи зможе я йому надати те саме хороше майбутнє в цій країні. Ну, я щоразу після чергової бомбьожки в цьому сумніваюся. Так, про хороше, давайте про хороше, у мене все добре, була сьогодні у реабілітолога, домовилася, що прийду ще, ще один раз запишусь, щоб точно назначити мені масаж нижніх кінцівок. <clears throat> Чи потребує цього? Звичайно, потребує. Я ночам все ще буває, не сплю через спастику, через судоми. І, власне, раз МСЕК мені сказав, що мені потрібен психолог, і раз МСЕК сказав, що мені потрібен масаж. То так, якщо це надає держава безкоштовно, то треба, звичайно, скористатись. Ну і раз мені на роботі. <laughs> Ну, тобто, а я ще не прийшла, ну, напевно, вже прийшла. Напевно, ну, ще не підписала ніяких наказів. Ну, е, прикол в чому? Я проходжу ще стажування. Тобто випробувальний термін не закінчився, але вже директорка обговорювала мою відпустку з ейч ар-відділом по телефону, я це почула випадково. Ну, це було мені дуже смішно, прям дуже смішно, тому що запитувала, скільки там можна, ну, типу, нарахувати. Я думаю, зараз кажу, ну, напевно, дві з половиною години. <laughs> Типу, за відпрацьований час вона може використати часу цього на відпустку. Ну, там дали пару днів до Нового року, тому це круто. Це круто. Дякую, мене прям це надихнуло, що да, мені тут подобається реально <laughs> працювати.
Ні, е, все ок, вже зараз я більше працюю, це більше схоже вже на роботу, тому що, ну, за, як для мене, як на мене, то затяжне трішки було навчання, ну, можливо, воно так і повинно бути, безперечно, але я до такого не звикла. І тому на попередніх моїх роботах, ну, недільку, ну, дві, окей, а тут, ну, місяць прийшов вже другий, майже закінчився, а я все ще вчусь. Ну, трішечки, знаєте, оце втрачається віра в себе. Ну, це не моє трошечки, мені ж треба, щоб там, Міла, ти молодець. Оце, щоб, ну, я засинала з думкою про те, що я щось корисне зробила в цьому світі. Навіть не стільки корисне, знаєте, от коли ти щось робиш, тобі потрібен якийсь кінцевий результат. Кінцевий результат, що я, ну, запам'ятала трошки більше щось, це не відчувається результатом. Да? Ну, наприклад, я паралельно вчу англійську, ну, тобто курси англійської, там я відчуваю якийсь результат, ну, тобто я там також навчаюсь, але є якийсь кінцевий результат. Я там дізналась більше слів, я там дізналась нову граматику, ну, оце, оце, ну, ти якось фіксуєш, так? А, а на роботі це трішки по-іншому. Ну, все ж таки я продажник, все ж таки я повинна продавати. Все таке. Але ні, звичайно, якби я сказала, альо, я привела вам клієнта, то мені б ніхто не сказав, ні-ні-ні-ні-ні, секунду, ти ще не довчилась. Але я реально прям, ну, щось не то. Я просто ті клієнти, яких я прям думала, я впевнена була, що прям закрию в грудні, у них плани зовсім не пов'язані з моєю новою роботою, тому трішки прикро. А нічого, не бачу поки що проблем. І навпаки, ті, на яких я не сподівалась, навпаки, з ними, ну, є сенс продовжити перемовини. Господі, до чого ця вам інформація? Цілих п'ять хвилин ви мене будете зараз дивитися. Ви цілих п'ять хвилин терпіли? От бачите, відчуваєте, да, у вас там карма вже очищається. Відчуваєте? Боже, чому таке погане світло, напевно, погане, да? Ні. Ні, світло тут погане спеціально, напевно, зроблено, тому що не було так помітно. Боже, акцентую, акцентую на це попливше обличчя. Але ну а як по-іншому? А як по-іншому? Я ж все ж таки от оця дівчинка в тридцять сім, яка мутить з мальчиками в двадцять років. <laughs> Боже мій! І, і мені навіть не соромно все. Я причому, я, це крайній мій був випадок. Напевно, не варто розповідати, да? Я прям от так розганяла цих малолеток під нього. Кажу, альо, альо, все, я сьогодні тут, мені тридцять сім років, розійдіться, ще нічого не вмієте. <laughs> Це було дуже смішно. Я не буду а, розповідати контекст цієї події, що і коли було, але це було дуже прикольно. Мені зараз дуже прикольно це згадувати. Не те, що я хочу продовжити якесь спілкування з цим пацаном малолітнім, все ж таки, коли ти на емоціях щось робиш, то віддайся вже плину, оцих почуттів, віддайся, зроби до кінця, да, порозганяла, така, да, задоволена собою, боже мой. І нехай на другий день ти така думаєш, Аж пані взяв. Але це ж на другий день. Е, момент – це саме круте. Момент. Обніми лишній раз. Поцілуй лишній раз. Зроби комплімент лишній раз. Е, тобі здається, що це лишнє. Ніколи не лишнє. Подякуй. Зроби щось добре. Кирило, ти що ти почув про волонтерів? Це теж до цього відноситься. Добре, добре, причудово. Гарна практика, я практикую. От тільки що подякуй. Подякуй за п'ять речей, які сталися з тобою за день. Просто подякуй вселенній, друзям, роботі, колегам, сину. Просто перед сном подякувати. Ну, це так заспокоює і маєш якесь задоволення. Собі подякуй. В першу чергу собі подякуй. Набрала лишніх два кілограми. Нарешті на мені деякі штани не виснуть. Це ж це, а не це лі... Добре, да? Добре. Ага, вісім хвилин. Боже, боже. Ну, я сподіваюся, я знаю, що ви дуже любите, коли я про щось про особисте говорю, тому я небагато, але трішечки додала того, чого ви любите. Тому, тому не дякуйте, не дякуйте. От якщо буде який хоч один коментар, то я зрозуміла, що дійсно хтось, якби, я розумію, що якби я про це почала з самого початку, то ви б додивилися до кінця. А так як я десь всередині, то навряд чи ні переглядів, нічого не буде. Але я вас люблю. Все. Цьом. Ви надаєте мені наснаги, мені кожен день приємно бачити, що оце люди збільшуються у мене в підписниках. Якась відповідальність з'являється, думаю, боже, ця нова людина, вона думає, що тут щось цікаве, от прийшла, таки чекає, чи така чекає, там все, відкрила. Відкрила, напевно, моє основне відео про онкологію. Думаю, от тут дівчинка живе далі, треба ж дивитися, перегортає, передивляється. Рано чи пізно напише якийсь ну, коментар типу, ну, затягнуто. А чому українською мовою відповідаєте? Я ж вам Росія, я же вам русське пишу. Боже, я, от, от треба мені контролювати свої, от, свої емоції на обличчі. Прям відчувається зміна вікова. Що коли ти так посміхаєшся, і коли ти... Да? Прям одразу плюс п'ятнадцять років. Все, всім дякую. Так, зараз полюбую собою, відповідно, можливо, ви мною також полюбуєтеся. Тут не корисний контент. Якщо ви шукаєте якусь користь, що я можу вам сказати? Якщо ви ведете боротьбу або живете з якимось діагнозом, то, напевне, є питаннячка до себе, що ви щось робите не так.
От в мене є питаннячко, що ж я роблю не так? Тому давайте всі разом розбиратися. Тут не буде порад, як вам жити. Не буде порад, як вам жити. Єдине, що, як я сьогодні сказала, живіть в моменті. Є можливість е, ступати на ті ж граблі, є можливість зробити сьогодні помилку, але вам в моменті зараз добре, то робіть цю помилку. Завтра може не настати, завтра може не прийти вся оця фігня.